Вітаю вас, шановні глядачі каналу Архіви Минулого, і сьогодні розповім про захоплюючу наукову гіпотезу. Уявіть собі, що мільйони років тому на Землі існували розвинені індустріальні цивілізації. Вони будували міста, видобували ресурси, змінювали клімат і зникли без сліду. Чи можливо таке і як ми можемо це перевірити за допомогою сучасної геології? Сьогодні я розкажу про силурійську гіпотезу, яка перевертає наше розуміння планетарної історії. Ця ідея виникла у двох учених – кліматолога Гевіна Шмідта та астрофізика Адама Франка. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Отже, чому ми не знаходимо міст та артефактів цих стародавніх цивілізацій? Відповідь криється у потужності геологічних процесів, які діють протягом мільйонів років на планеті. Тектоніка плит постійно переробляє земну кору, занурюючи породи у мантію на глибини. Ерозія безжально стирає будь-які структури, перетворюючи навіть найміцніший бетон на пил. Навіть наші сучасні мегаполіси повністю зникнуть за десять мільйонів років без сліду. Тому фізичні докази до людської цивілізації шукати марно, їх просто не існує. Напишіть у коментарях, чи здається вам реалістичною ідея повного зникнення міст часом. Замість археології науковці пропонують звернутися до геохімії та пошуку глобальних хімічних аномалій. Техносигнатури, як їх називають дослідники, можуть зберігатися у геологічному літописі планети. Одним із найяскравіших прикладів є палеоцен-еоценовий термальний максимум, що стався п'ятдесят шість мільйонів років тому. Під час цієї події глобальна температура різко зросла на п'ять-вісім градусів Цельсія одночасно. У відкладеннях спостерігається дивне зрушення ізотопного складу вуглецю у породах. Співвідношення ізотопів вуглецю дванадцять та вуглецю тринадцять різко змінилося на планеті. Таке зрушення може свідчити про масове спалювання органічного палива індустріальною цивілізацією того часу. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз для нових захоплюючих історій. Інші техносигнатури включають синтетичні полімери, які природа ніколи не створює сама собою.
Пластик, поліестер та інші штучні матеріали залишають унікальні сліди у відкладеннях. Вони можуть зберігатися мільйони років у формі мікропластику або хімічних маркерів. Радіоактивні елементи з дуже тривалим періодом напіврозпаду також є потенційними доказами. Наприклад, плутоній двісті сорок чотири має період напіврозпаду вісімдесят мільйонів років. Природа не виробляє цей ізотоп, тому його наявність вказувала б на ядерні технології. Дослідники також вивчають аномальні концентрації рідкісноземельних елементів у певних геологічних шарах планети. Ці елементи використовуються в електроніці, і їхнє накопичення могло б свідчити про гірничо-добувну діяльність. Зміни в осадових породах можуть показати масштабну зміну ландшафтів та ерозію. Вирубка лісів, створення водосховищ та урбанізація залишають характерні геологічні відбитки. Напишіть розгорнутий коментар про те, які ще сліди могла б залишити розвинена цивілізація. Але чому силурійська гіпотеза настільки важлива для нас сьогодні, у двадцять першому столітті? Вона слугує потужним попередженням про наслідки нашої власної індустріальної діяльності на планеті. Ми живемо в епосі антропоцену, коли людство стало геологічною силою глобального масштабу. Наші викиди вуглекислого газу, накопичення пластику та радіоактивне забруднення залишать сліди. Через мільйони років якась майбутня цивілізація знайде наші техносигнатури у скелях. Вони побачать різке зростання температури, масове вимирання видів та хімічні аномалії. Силурійська гіпотеза змушує нас задуматися про вразливість цивілізації перед планетарними змінами. Якщо попередні розумні види зникли, то й ми не застраховані від подібної долі. Це не просто теоретичні роздуми, а практичний інструмент для розуміння кліматичних криз. Вивчаючи минулі геологічні події, ми краще розуміємо механізми глобальних змін клімату. Гіпотеза також має значення для пошуку позаземного життя та розуміння еволюції цивілізацій. Астробіологи використовують ці ідеї для інтерпретації даних з екзопланет та пошуку біосигнатур.
На завершення хочу підкреслити, що силурійська гіпотеза поки залишається спекулятивною науковою ідеєю. Ми не маємо переконливих доказів існування долюдських індустріальних цивілізацій на нашій планеті. Але сама можливість їхнього існування розширює наше розуміння геологічної історії Землі. Це нагадування про те, наскільки швидко цивілізація може зникнути з геологічного запису. А ще це заклик до відповідальності за наш вплив на планету та клімат. Підписуйтесь на канал Архіви Минулого, ставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Який висновок ви робите з цієї історії про долю цивілізацій на Землі? Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі з захоплюючими історіями.